Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини». Наші кореспонденти знайомлять з подіями регіону. У студії протягом дня Тетяна Петрушенко. Відбулася чергова колегія управління охорони
Таких ексклюзивних виробів.
Тож нехай творча уява надихає на нові самобутні твори народних умільців, наших земляків, доробком яких ми можемо гордитися з повним правом.
Відбулася звітна виборча конференція Херсонської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна».
Останнім часом дуже багато проблем, ви знаєте, які проблеми тут були, але взагалі вони зараз вирішуються і приводяться до такого статусу товариства, якого воно повинно мати свою, свій, своє лице, тому що Херсонщина завжди готувала і майстрів спорту міжнародного класу, і майстрів спорту, тут є і призери і Європи, і світу. Вона завжди була на досить такому гарному рівні підготовки спортивного резерву і проведення спортивно-масової роботи.
Раніше це фізкультурно-спортивне товариство було провідним на Херсонщині. Однак в останні роки минуле керівництво довело Україну до того, що воно відкотилося з високих місць і втратило лідируючі позиції в області. Були втрачені не тільки високі показники, а й головне – матеріальна база товариства, в тому числі стадіон «Спартак», водна станція та інші об'єкти. З цим не змирилися провідні спеціалісти, тренери та директори дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Вони об'єдналися і вирішили працювати по-новому, аби повернути втрачене авторитет, високі результати спортсменів та матеріальну базу. Адже, як показав час, Ф С Т «Україна» вміє готувати спортсменів найвищого гатунку. Про це йшлося у виступах на звітно-виборчій конференції. А головою Херсонської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна» обрано Андрія Городинського.
Сегодня много нареканий было услышано в адрес нашей областной организации. И действительно на сегодняшний день результаты спортивные могли бы быть и лучше. Поэтому я считаю, что возвращением базы и, и появлением возможностей для занятий спортом, несомненно, все результаты физкультурно-спортивного общества Украины будут улучшаться. И мы будем над этим работать каждый день.
Триває чемпіонат України з гандболу серед жіночих команд Суперліги, з боксу серед дорослих та молоді. Цього разу чисельні глядачі побачили чудові бої, бо серед учасників були призери чемпіонатів та переможці різноманітних змагань від всеукраїнських до міжнародних чемпіонатів та турнірів, адже зібралася майже уся нинішня боксерська еліта Херсонської області. А чемпіонами Херсонщини серед молоді стали спартаківці Сергій Шахов, Артем Соловйов та Володимир Якубовський з Голої Пристані. Серед дорослих перемогу святкували представники клубу «Бокс Херсон» Віктор Кілюшин, Дмитро Наумов, Микола Афанасіаді, Олег Ігнатенко. Чемпіонами також стали представники фізкультурно-спортивного товариства «Україна» херсонці Дмитро Буленков, Микола Бочков, Іван Богданов, а також спартаківець Едгар Смоян з Великих Копанів.
Триває чемпіонат Херсонщини з футзалу. У минулі вихідні
Вітаю вас в ефірі.
Так і юридичних осіб. Скажімо, щодо грального бізнесу, в області порушено дванадцять кримінальних.
Две смерти было от гриппа. Э, Все четыре случая признаны непредотвратимы. И э, за отчетный период произошло
Ті, кого доля так чи інакше.
Е, відкрити в школі, в нашій середній відкрити, ну, групу чи гурток таких ексклюзивних виробів.
обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна».
Останнім часом дуже багато проблем, ви знаєте, які проблеми тут були, але взагалі вони зараз вирішуються і приводяться до такого статусу товариства, якого воно повинно мати свою, свій, своє лице, тому що Херсонщина завжди готувала і майстрів спорту міжнародного класу, і майстрів спорту, тут є і призери і Європи, і світу. Вона завжди була на досить такому гарному рівні підготовки спортивного резерву і проведення спортивно-масової роботи.
Раніше це фізкультурно-спортивне товариство було провідним на Херсонщині. Однак в останні роки минуле керівництво довело Україну до того, що воно відкотилося з високих місць і втратило лідируючі позиції в області. Були втрачені не тільки високі показники, а й головне – матеріальна база товариства, в тому числі стадіон «Спартак», водна станція та інші об'єкти. З цим не змирилися провідні спеціалісти, тренери та директори дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Вони об'єдналися і вирішили працювати по-новому, аби повернути втрачене авторитет, високі результати спортсменів та матеріальну базу. Адже, як показав час, Ф С Т «Україна» вміє готувати спортсменів найвищого гатунку. Про це йшлося у виступах на звітно-виборчій конференції. А головою Херсонської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна» обрано Андрія Городинського.
Сегодня много нареканий было услышано в адрес нашей областной организации, и действительно на сегодняшний день результаты спортивные э, могли бы быть и лучше. Поэтому я считаю, что возвращением базы э, и, и появлением возможностей э, для занятий спортом, э, несомненно, все результаты физкультурно-спортивного общества Украины будут улучшаться. И мы будем над этим работать каждый день.
Триває чемпіонат України з гандболу серед жіночих команд Суперліги. Херсонська Дніпрянка та херсонський міський голова Володимир Сальдо провела зустріч впевнено і виграла її з рахунком двадцять шість двадцять. У повторному матчі наші дівчата теж перемогли, але дещо меншим рахунком двадцять два дев'ятнадцять. Тим самим Дніпрянка нині посідає п'яте місце в турнірній таблиці. У Херсоні в спеціалізованому залі боксу стадіону «Спартак» відбувся чемпіонат Херсонщини з боксу серед дорослих та молоді. Цього разу чисельні глядачі побачили чудові бої, бо серед учасників були призери чемпіонатів та переможці різноманітних змагань від всеукраїнських до міжнародних чемпіонатів та турнірів, адже зібралася майже уся нинішня боксерська еліта Херсонської області.
А чемпіонами Херсонщини серед молоді стали спартаківці Сергій Шахов, Артем Соловйов та Володимир Якубовський з Голої Пристані. Серед дорослих перемогу святкували представники клубу «Бокс Херсон» Віктор Тілюшин, Дмитро Наумов, Микола Афанасіаді, Олег Ігнатенко. Чемпіонами також стали представники фізкультурно-спортивного товариства «Україна» херсонці Дмитро Буленков, Микола Бочков, Іван Богданов, а також спартаківець Едгар Смоян з Великих Копанів. Триває чемпіонат Херсонщини з футзалу. У минулі вихідні в Херсонській зоні А у першій групі відбулися чергові матчі. Ось як зіграли команди. Водоканал «Іскра» вісім сім, Справедливість «Батьківщина» один три, Інваспорт «Джон Говард» нуль вісім, Юрист «СДЮШОР Кристал» вісім шість. У другій групі були зафіксовані такі результати. Суднозавод Наддніпрянське шість три, Арсенал Темп два дев'ять, Фортуна Локомотив чотири три, Фронт Змін Корабел три сім.
На цьому в нас Вітаю вас, кореспонденти Таврійських новин підбивають підсумки вівторка у студії Тетяна Петрушенко. Коротко про основні теми випуску. Права і свободи людини.
І пам'ять. Слухали спогади героїв, цікавились подіями Великої Вітчизняної. А у залі за святковими столами ветерани підняли традиційні сто грамів за перемогу, за загиблих товаришів та за всіх, хто пішов з життя у повоєнні роки. Тут відбувся і
Подійна акція спрямована на боротьбу із дитячим алкоголізмом. Україна зараз посідає перше місце у світі з цього показника. Як спробували здолати цю проблему в Херсоні, дивіться далі.
Херсонська обласна
Вчителі, котрі прослухали концерт.
Та на міжнародному турнірі з боксу пам'яті Миколи Мангера, що завершився у Херсоні. Про це розповість у новинах спорту Олександр Крупіца.
П'ять днів у Херсоні вирували боксерські пристрасті. Тут проходив шостий міжнародний турнір з боксу пам'яті майстра спорту Радянського Союзу Миколи Мангера. сто шістдесят майстрів шкіряної рукавички з одинадцяти країн приїхали до нашого обласного центру, аби продемонструвати свою майстерність у міжнародному турнірі пам'яті Миколи Мангера. Такого рівня боксерський турнір вперше у Херсоні. Серед учасників чемпіони та призери своїх країн, чемпіонатів світу та Європи. А на ринг виходили боксери з Англії, Уельсу, Тунісу, Марокко, Ізраїлю, Казахстану, Білорусі, Молдови, Азербайджану, Росії і, звісно, з України. Прикрасою турніру стала участь у змаганнях олімпійського чемпіона, кращого боксера Пекінської олімпіади одесита Василя Ломаченка. Пристойно виглядали серед цієї когорти боксери Херсонщини. Вони були представлені навіть у фіналах. Найкраще тут виступив херсонець Дмитро Буленков. Хоча у ваговій категорії шістдесят кілограмів у фіналі його суперником був триразовий чемпіон Англії, срібний призер чемпіонату Європи Іян Бівер.
Наш земляк, поступаючись після другого раунду, зумів переломити хід поєдинку і вирвати перемогу.
Финальный бой был очень серьезный, напряженный, то, то есть как и морально, так и физически. Это финалист чемпионата Европы, как бы я знал, вначале осторожничал, как бы не хотел напропускаться лишних ударов, потом как-то, ну, раскачался и, и вырвал этот бой.
Другим фіналістом став ще один херсонець Микола Бачков. Однак йому в фіналі у ваговій категорії шістдесят чотири кілограми протистояв олімпійський чемпіон Пекіна одесит Василь Ломаченко. Микола зумів протриматися лише один раунд. У підсумку у нього друге місце.
Я приехал сюда и делал свои задачи, ставили их, решали. В принципе, мне понравилось, я доволен турниром.
Ще бронзову нагороду турніру у ваговій категорії шістдесят дев'ять кілограмів завоював Григорій Пряда з Херсона. Ось таким хорошим здобутком порадували херсонські боксери.
Первый раз он проводится в статусе как турнир категории А. Я хочу сказать, что уровень э, организации очень высокий. Здесь и местные власти, и Федерация бокса Украины, и Министерство спорта Украины сделали очень много.
Не залишилися без уваги усі учасники цих змагань, а переможці та призери були нагороджені дипломами, медалями і спеціальними кубками.
I enjoyed the tournament.
Ему действительно очень понравился турнир. Он говорит, что это было сложное соревнование. Действительно равные соперники, но тем не менее он будет дальше готовиться и будет бороться за победу в дальнейшем.
Усі, як боксери, так і прихильники боксу, з нетерпінням чекатимуть на наступний турнір. Наближається до завершення.